Батьківська конференція відбулася у третій школі. Такі зустрічі у закладі вже стали традиційними, оскільки тут працюють під гаслом "Школа -- родина. Кроки співпраці". На захід запросили фахівців, причетних до освітянської справи. Говорили про найголовніше – виховання підростаючого покоління та проблеми, пов'язані з цим. Основна проблема, яку обговорювали учасники батьківської конференції, це недостатня увага батьків у вихованні своїх дітей.
Ми хочемо, власне, цією конференцією більше звернути увагу батьків на те, що вони не додають дітям в силу своєї зайнятості, в силу своєї заклопотаності щоденної. Ми це дуже гостро відчуваємо.
За допомогою тестування та роботи психологічної служби вчителі пересвідчилися, що дітям не вистачає батьківської уваги, навіть елементарного спілкування.
Вони дуже часто заміняють спілкування з дітьми купуванням дорогих забавок, комп'ютерів, телефонів мобільних і так далі. І інколи діти зі сльозами на очах скаржаться нам, вчителям, про те, що батько купив мені комп'ютер для того, щоб зі мною не спілкуватися. Звичайно, що це боляче, це б'є на сполох.
Якщо ситуація набирає дійсно проблемного характеру і це впливає на стан дитини, в школі організовують зустрічі з батьками. В індивідуальній розмові спільно з психологами знаходять шляхи співпраці.
Ми хочемо, щоб наша школа стала школою успіху, школою радості, щоб дитина з радістю йшла до школи, щоб дитина здорова, задоволена, з новими знаннями поверталася додому. А також хотілося б подякувати нашим батькам, бо в нас дуже гарний батьківський комітет на чолі із Стефанією Трофаню, перепрошую. І нам батьки дуже багато допомагають.
В школі велику увагу звертають на духовне виховання. Тут діє освячена капличка. Частими гостями у закладі є й служителі церкви.
Кожного понеділка ми починаємо богослужіння, уроки з богослужіння. Це є служба Божа, чи молебень, чи акафіст. І діти, отримуючи благословення, починають тиждень вже з Богом.
Безпека та здоров'я дітей – також важливі аспекти виховання. На уроки часто запрошують лікарів, які розповідають дітям відповідно до віку про ті чи інші хвороби. Так само відкриті уроки проводять за участю співробітників МНС та Державтоінспекції. Оскільки школа розташована біля проїжджої частини з активним рухом транспорту, тут чергують патрулі ДАІ, а з учнями проводять профілактичні бесіди.
Кожна десята автопригода стається з участю дітей по Україні. Тому ми хотіли наголосити, щоб батьки брали активну участь, допомагали Державтоінспекції у вихованні своїх дітей, так саме в переході проїжджої частини, вивченні правил дорожнього руху, і щоб дітей наголошували дітям кожен раз, коли вони йдуть з дому, повертаються, про те, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Тому що, як ми бачимо, деякі батьки навіть є прикладом на вулицях, не є прикладом для вулицях для дітей, переходять проїжджу частину з дітьми в недозволених місцях на червоний сигнал світлофору.
Тісно співпрацює школа із владою. З її стін вийшло багато випускників, які тут тепер вважають заклад другою домівкою та допомагають школі розвиватися.